Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. З заголовку до цього відео ви бачите, що тема, про яку говоритимемо, непроста. Мабуть, не буде несподіванкою, що в світлі глобальних потрясінь останніх років християни все частіше і частіше починають говорити про часи Антихриста, про те, що світ в якійсь мірі опанований його духом, а навіть про те, що цей дух, противний Христу, проник у церкву. На цю тему протягом двадцятого і двадцять першого століть говорили декілька серйозних церковних авторитетів, серед яких архієпископ Фултон Шін, папа Пій дванадцятий, Етієн Жільсон, французький філософ, кардинал Кароль Войтила, пізніший папа Йоанн Павло другий, кардинал Джакомо Біффі, врешті папа Бенедикт шістнадцятий. Коротко наведемо ці висловлювання. Архієпископ Фултон Шін в книзі «Комунізм і совість Заходу», книга з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, написав наступне. Фальшива церква буде тимчасовою, екуменічною, глобальною. Це буде вільна федерація церков і релігій, творячи свого роду якесь світове товариство, всесвітній парламент церков. Вона буде обдерта з всякого божественного змісту, буде містичним тілом Антихриста. Містичне тіло на землі буде мати свого Юду Іскаріотського, який буде фальшивим пророком. Сатана завербує його серед наших єпископів. Ось як відважно і прямо говорить Фултон Шін на цю тему. Ця тема дуже цікава в його творах, можливо, вдасться її обговорити більш детальніше в окремому відео. В тому ж часі перед Антихристом застерігає папа Пій дванадцятий і французький філософ Етьєн Жільсон. Папа Пій дванадцятий в енцикліці Haurietis Aquas пригадує застереження святого Йоанна Апостола. Багато бо спокусників поширилося у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Той то є спокусник і Антихрист. Перше, перепрошую, друге послання Йоанна один сім. Натомість Етьєн Жільсон в промові до французьких єпископів говорить, що сучасна людина знаходиться під впливом духа Антихриста. Тут варто зауважити, що наведені душпастері, єпископи, папи, філософи застерігають перед Антихристом відразу після закінчення Другої світової війни. Здавалося, що найгірше вже позаду, що настали вже кращі часи. Тим часом Фултон Шін, Пій дванадцятий, Етьєн Жільсон і зараз побачимо Кароль Войтила натякають про ще важчі часи. Кароль Войтила в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році під час свого паломництва до Сполучених Штатів Америки, серпень тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, тобто за два роки до свого обрання на престол, на Петровий престіл, Застерігав про боротьбу між Євангелієм і антиєвангелієм, між церквою і антицерквою. Ось що говорить Кароль Войтила. Знаходимося сьогодні перед лицем найбільшого протистояння, яке коли-небудь переживало людство. Не думаю, щоб широкі кола американського суспільства були цього свідомі. Ми стоїмо перед кінцевим протистоянням між церквою і антицерквою, між Євангелієм і його запереченням. Це протистояння було вписане в плани Божого провидіння. Це час випробовування, в яке має увійти вся церква, а особливо церква в Польщі. Це буде випробовування для нашого народу і церкви. В якійсь мірі це буде екзамен на двохтисячі, на двохтисячолітню культуру і християнську цивілізацію з усіма її наслідками, людським достоїнством, правами особи, правами суспільств і народів. Врешті папа Бенедикт шістнадцятий в останній авторизованій біографії говорить, що аборт і гомосексуальні партнерства – це прояв духовної сили Антихриста. В цих роздумах я пропоную, щоб ми на основі Святого Писання спробували відповісти на запитання, якою буде діяльність Антихриста. Цьому буде присвячено це відео, і в наступному відео поговоримо, які знаки будуть супроводжувати цю діяльність. Яким чином ми можемо про це дізнатися? Дуже просто. Приглянемося до діяльності Христа і до знаків, які цій діяльності товаришують, а відповідно діяльність Антихриста буде запереченням того, що чинить Христос. Розпочнемо від найбільш загального, тобто від проповіді Ісуса Христа. Коли ми приглянемося до синоптичних Євангелій, то зауважимо, що головною темою проповіді Ісуса Христа є Боже Царство, або Царство Небесне, Небес, як любить називати євангелист Матей. Часто в устах Спасителя ми почуємо заклик «Покайтеся, бо Царство Боже близько». Або в місійній мові євангелист Лука нотує так: «Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм, наблизилося до вас Царство Боже». Божому Царству присвячена більшість притч Ісуса. Дуже часто вони розпочинаються «Царство Небесне подібне до». Чим є Боже Царство, яке проголошує Ісус? Тут торкнемося трьох етапів розвитку цього царства. Царство Боже в зачатку. Це є сам Христос і Його Євангеліє. Прекрасно це виразив Ориген, називаючи Ісуса автобазілея, тобто царство у власній особі. Далі другий етап – це з моменту смерті і воскресіння Ісуса Христа аж до моменту другого пришестя, тобто парузії. Це, цар, це час проголошення цього царства, зростання царства. Ну і врешті небеса, звершення цього царства – це трансцендентна дійсність відносини Бога і людства, людської родини.
Отже, коли Ісус проповідує «наблизилося до вас Боже Царство», це означає, що в Христі Бог заключив завіт вічної любові, прагне навіки перебувати своїм народом. Він є дійсно Еммануїл, Бог з нами. І ця дійсність кличе нас до навернення. Це навернення не є одноразовим актом, тільки постійним процесом, конверсіо континуа. Первісна церква, проголошуючи Боже Царство, говорить про цю реальність як про ту, яка зреалізована в Христі. Він вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення, прощення гріхів, говорить, проголошує апостол Павло. Новий Завіт показує Боже Царство як есхатологічну дійсність. Що це значить? Це означає, що Боже Царство не прийде внаслідок людських зусиль, навіть якщо ми врятуємо всю планету від парникових газів. Царство Боже буде ділом Бога. І це важливе пояснення ми знаходимо теж в катехизмі Католицької церкви, який теж, увага, застерігає перед Антихристом. Відкриємо, будь ласка, номер шістсот сімдесят п'ять і наступні. Перед приходом Христа церква має пройти через останнє випробування, яке захитає віру багатьох віруючих. Переслідування, яке супроводжує і земну мандрівку, розкриє таїнства беззаконня у вигляді псевдорелігії, що принесе людям уявне вирішення їх проблем ціною відступництва від правди. Читайте катехізм. Найбільший релігійний обман – це обман Антихриста, тобто обман псевдомесіанізму, коли людина прославляє себе замість Бога і його Месії, який прийшов у тілі. Цей обман з боку Антихриста вже виявився, виявляється у світі кожного разу, коли хтось задумує сповнити в історії месіянську надію, яка може завершитися лише поза історією через есхатологічний суд. Церква відкидає цю фальсифікацію прийдешнього царства навіть у пом'якшеному вигляді, названому міленаризмом. А передусім під політичною формою світського месіанізму, який у своїй суті є спотворений. Церква увійде в славу Царства Божого тільки через цю останню Пасху, у якій вона піде за своїм Господом у його смерті і його воскресінні. Отже, царство здійсниться не, не через історичний тріумф церкви, згідно з поступовим розвитком, а через перемогу Бога над кінцевим наступом зла, перемогу, внаслідок якої з неба зійде його наречена. Тріумф Бога у подоланні зла набере форми страшного суду після остаточного космічного потрясіння цього минущого світу. Так говорить катехізм Католицької церкви. Якщо Христос проголошує Боже царство чи царство небес, то Антихрист буде проголошувати царство людське і царство земне. Противник Христа буде обмежувати християнське життя виключно до його земного виміру, а церкву до її земного розвитку. Антихрист спровадить християнське життя виключно до добрих вчинків, до різного роду політичної, гуманітарної та екологічної діяльності, до захисту прав людини, а навіть до захисту прав тварин і природи.
Все це для того, щоб позбавити християнство надприродного виміру, Божого виміру. Якщо в центрі Божого царства є Бог і Його Слово, то в центрі земного царства буде людина з її правами, з її вимогами. З кожним роком спостерігають, можна спостерігати зусилля поширити, розширити ці права. Наприклад, право до забирання життя ненародженим дітям. Якщо Царство Боже є есхатологічною реальністю, то царство, проголошуване Антихристом, буде реальністю часовою, обмеженою до історії. Антихрист буде заохочувати будувати це царство власними зусиллями. Ісус, Син Божий, виразно заперечує такий порядок. В Євангелії від Йоанна ми читаємо: «Царство моє не від світу цього, відрік Ісус. Було б моє царство від цього світу, то сторожа моя була б воювала, щоби мене не видали юдеям, але не звідсіля моє царство». То ти таки цар, мовив до нього Пилат, <laughs> і відповів Ісус: ти кажеш, що я цар, я на те уродився і прийшов у світ на те, щоби свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій. Ісус виразно відділяє Боже царство від цього світу. <clears throat> А відповідно, той, хто буде запереченням Христа, буде проповідувати царство з цього світу. Бо царство, яке буде належати до цього світу. В енцикліці Spe Salvi папа Бенедикт шістнадцятий, наводячи думку Іммануїла Канта, повчає і зазначає, що царство Боже, реалізоване без Бога, є царством людини, яке прямує до свого перверсійного кінця. Якщо в Євангеліях синоптичних, тобто в Євангелії від Матея, від Марка і від Луки, головною темою Ісусової проповіді є Царство Боже, то в Євангелії від Йоанна головною темою Ісусової проповіді є Отець. Ісус постійно об'являє Отця, постійно хвалиться Отцем. Звісно, Євангелії собі не заперечують, синоптичні Євангелії не заперечують Євангелії від Йоанна. Чому? Ну, бо Царство Боже є там, де об'являється Боже Отцівство, де є Отець, де царює Отець. Цей мотив від самого початку пронизує все Євангеліє від Йоанна. Ісус виходить від Отця і повертається до Отця, перебуває на Його лоні і Його об'являє. Пролог Євангелія від Йоанна показує Ісуса як Слово, яке Отець промовляє і посилає у світ. А Слово стало тілом і оселилося між нами. Метою того послання у світ є проголошення милосердної любові Отця і приведення людей до спільноти з Ним. В усій Йоанновій Євангелії бачимо Ісуса, який постійно живе в присутності Отця, в глибокому сопричасті з Ним, проводячи цілі ночі на молитві, живе з Отцем, триває в ньому, захоплюється Ним, звершує чудесні знамення в Його ім'я.
звершує діла, які, які походять від Отця. Натомість Євангеліє Царства, яке проголошує Ісус, є тим, що Він почув від Отця. Проголошуючи вчення Отця, Спаситель покликує тих, котрих Отець притягує до нього. Дім Отця, в якому є багато помешкань, становить кінцеву мету людської мандрівки, задля якої людина була створена. Прийдемо ми до Отця і в ньому закладемо житло, каже Господь. Ісус, втілене Слово, вийшов від Отця, щоб довершити спасіння і всіх нас до Отця привести. Так можемо коротко описати зміст Євангелія від Йоанна. Папа Бенедикт шістнадцятий в одній із своїх катехез дуже влучно представляє цей аспект християнської віри. Віра в Бога Отця домагається, щоб вірити в Сина під дією Духа, визнаючи у Христі, який спасає, остаточне об'явлення Божої любові. Бог є нашим Отцем, даючи нам свого Сина. Бог є нам Отцем, пробачаючи нам гріх і даючи радість життя воскреслого. Бог є нам Отцем, даючи нам Духа, який спричиняє, що ми стаємо дітьми Божими, і дозволяє, щоб ми в істині кликали Його Авва, Отче. Тому Ісус, навчаючи нас молитися, заохочує, щоб ми говорили «Отче наш», посилаючи нам свого Сина, який помирає і воскресає заради нас, входить в нашу слабкість і довершує те, чого людина сама ніколи б не змогла зробити, бере на себе гріх світу, як невинний агнець, і відкриває нам дорогу до єдності з Богом. Чинить так, що ми стаємо істинними дітьми Божими, а в пасхальній тайні об'являє в усьому своєму сяйві остаточне обличчя Отця. І там, на прославленому Христі, настає повне откровення величі Бога як Отця Всемогутнього. Прекрасні слова. Якщо місією Христа є об'явленням Отця, об'явлення Божого Отцівства, ну то місією Антихриста буде заперечення Божого Отцівства. Яким чином? Якщо земне отцівство є знаком Божого отцівства, про що навчає святий Павло Апостол, пам'ятаєте прекрасний гімн з послання до Ефесян, «Стаю на коліна перед Отцем, перед Богом Отцем, від якого бере початок усяке отцівство на небі і на землі». Ну то запереченням Божого отцівства, це заперечення буде полягати в руйнуванні сім'ї, в руйнуванні земного батьківства. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вийшла книга німецького психоаналітика, спеціаліста в галузі соціальної психології Олександра Мітчарліна з драматичним заголовком «В напрямку суспільства без батька». Так звучав цей заголовок. Заголовок з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року став сьогодні реальністю, а тати сімей стали якимось вимираючим видом, який варто було би записати до Червоної книги.
Понад тридцять років після публікації цієї книги, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, Дейвід Блекенборн, засновник і президент Інституту американських цінностей, написав іншу книгу «Америка без татів». В цій книзі він подав вражаючі дані західного суспільства. Ну, до прикладу, в Сполучених Штатах на той час сорок відсотків дітей зростали в родині без батька, а більшість суспільних проблем, домашнє насилля, підліткова злочинність, сексуальне використання, ну, вони прямо пропорційно пов'язані, пов'язані з неприсутністю татів в житті більшості дітей і їх матерів, тому що батько є тим, хто визначає межі. В історії, в історії головною причиною неприсутності батька була його смерть. Сьогодні, завдяки розвитку медицини, більшість дітей має обидвох батьків на момент свого повноліття. Однак все більше і більше батьків залишають свою родину. І з психологічної точки зору ця ситуація гірша, ніж ситуація, коли батько помирає. Представте собі. В Україні ситуація також невтішна. В березні дві тисячі дев'ятнадцятого року міністр юстиції під час промови на Всеукраїнському форумі сім'ї заявив, що двадцять відсотків новонароджених дітей реєструються без вказання батька. А близько трьох мільйонів українських дітей живуть у неповних сім'ях. Ось так. В Європі, в Польщі, в Німеччині ці цифри теж не є втішними. Ця криза батьківства безпосередньо пов'язана з кризою подружжя, з кризою сім'ї, оскільки якість стосунків батько-дитина пов'язана з відсутністю сталості і порушеннями в стосунках між чоловіком та дружиною. З кінця шістдесятих до сьогодні виросло вже декілька поколінь чоловіків, яким забракло батька. Забракло дзеркала, в якому вони могли би розглянути власне синівство і власне батьківство. І сьогодні ми маємо мільйони дорослих чоловіків, дорослих татів, які в глибині свого серця є підлітками, нездатними взяти відповідальність на себе, занурені в віртуальний світ, в залежні від ігор, від порнографії, від якогось, ну, віртуального світу, цифрового світу і так далі, і так далі. За останні десять років ця ситуація погіршилася в розмірах геометричної прогресії. І сьогодні, уявіть собі, вже не, не тільки говорять про суспільство без батьків, без тата, а взагалі про постсімейне суспільство.
Ем, за словами Джоела Коткіна, виконавчого директора порталу New Geography, сьогодні у світі з високим рівнем доходу і навіть в деяких країнах, що розвиваються, ми спостерігаємо перехід до нової соціальної моделі. Все частіше сім'я більше не виступає центральною організаційною рисою суспільства. Безпрецедентна кількість людей, що наближається до тридцяти відсотків в деяких азіатських країнах, вирішила взагалі уникнути виношування дитини, а часто і шлюбу. Неймовірні якісь дані. Цьому процесу сприяє ряд ідеологій, зокрема гендерна ідеологія, гендеризм і ідеологія, яку можемо назвати екологізм в дуже такому широкому значенні цього слова. В The Guardian одна із публікацій носить заголовок, уявімо собі. Найбільший внесок у кліматичну кризу – це не мати дітей. То чому ми все ще розглядаємо батьківство як дефолт? Авторка статті Сіан Каїн в найкращих традиціях неомарксизму подає ось таку мотивацію. Послухайте. Якби моя дитина народилася сьогодні, їй було б десять років, коли чверть комах у світі може зникнути, коли, як очікується, сто мільйонів дітей страждатимуть від надзвичайної нестачі їжі. Моїй дитині було б двадцять три роки, коли дев'яносто дев'ять відсотків коралових рифів зазнають сильного відбілювання. Їй було б тридцять. Пані Сіан Каїн каже, що це зараз мій вік. Коли двісті мільйонів кліматичних біженців будуть бродити по всьому світу, коли половина всіх видів на землі, як передбачається, в дикій природі вимре. Їй було би вісімдесят років у дві тисячі сотому році, коли частина Австралії, Африки та США можуть бути непридатними для життя. Якби цього було мало, то пані Каїн пише далі. Ми перебуваємо, звернули увагу, яке прізвище Каїн. Ми перебуваємо всередині масового вимирання, першого вимирання, викликаного одним видом. Ну, вгадайте, яким. Нас сім кома вісім мільярдів на планеті, яка за підрахунками вчених може витримувати півтора мільярда людей. Цікаво, що це за вчені таке повидумували. Життєвий рівень яких дорівнює рівню пересічного громадянина США. А тому ми знаємо, що найбільший внесок будь-якої людини, яка живе в заможних країнах, це не мати дітей. Згідно з одним дослідженням, одна дитина мала менше запобігає п'ятдесят вісім кома шість тонн викидів вуглецю щороку. Цікаво, як це дослідили. Порівняйте це з викидами автомобілів, це всього-навсього дві і чотири тонни. Викидами одного, тобто одна дитинка якби більше того вуглецю викидає, ніж один автомобіль, виявляється. Неймовірно. Не хочу цієї маячні далі вам читати, просто хочу тільки показати дуже-дуже серйозну проблему.
Згаданий раніше Джоель Коткін несміливо намагається натякнути на ще одну проблему, яка може невдовзі настати. Світ може опинитися в ситуації, коли головною ланкою суспільства будуть особи або подружжя, які виросли під впливом ідеології child free. Що це означає? Це означає, що влада опиниться в руках людей, які не, ми, не думають категоріями майбутнього. Кожен політик, навіть найбільш корумпований, але який має дітей, ну, якось там думає про тих дітей. Переживає, в якому світі вони будуть там жити і так далі. Суспільство стає дедалі більш одиноким, самотнім. Щоб зруйнувати батьківство, диявол з великою люттю буде атакувати сім'ю, родину. І він вже це робить, вже атакує. Про цю боротьбу попереджала візіонерка з Фатіми сестра Лучія до Сантос. В листі до кардинала Кафари сестра Лучія написала: «Кінцева битва між Богом і сатаною буде за подружжя і родину. Однак не бійтеся, адже кожен, хто працює задля святості подружжя і сім'ї, зустрінеться з перешкодами. Такого будуть намагатися побороти, бо це вирішальне питання. Матір Божа, однак, вже розчавила сатані голову». Сім'я є головною метою атак сил темряви по дуже важливій причині. Земна родина є образом Трійці, Бога, який є родиною Отця і Сина і Святого Духа. Атака на сім'ю здається бути в центрі діянь Антихриста. Адже родина є прекрасною маніфестацією тайни втілення Сина Божого. Віковічний Бог з любові до людини забажав народитися в людській сім'ї, в людській родині. Натомість дух Антихриста характеризується ненавистю до втілення. Автор першого послання Йоанна, полемізуючи з гнозою, застерігає: «Любі, не кожному духові вірте, а випробовуйте духів, чи вони від Бога. Багато бо лжепророків прийшло на світ. З цього спізнаєте Божий дух. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. А кожен дух, що не визнає Ісуса, той не від Бога, але Антихриста, про якого ви чули, що Він прийде, та й тепер уже у світі». Антинародні ідеї, звісно ж, не будуть подаватися у вигляді зла. Подібно як сатана представляє себе ангелом світла, так і Антихрист буде великим філантропом, який закликатиме до любові і братерства. Але, як сказав преподобний Фултон Шін, це буде псевдорелігія, братерство без Божого отцівства.
На цьому зупинимося сьогодні, а в наступному відео спробую представити знаки Антихриста, які знаки будуть супроводжувати ось цю діяльність. Друзі, дякую вам за вашу підтримку, за ваші пожертви. Дякую теж одному приятелю, добродію, який прислав такі чудові турнікети і розарії. Сьогодні я теж отримав новий список потреб, тому якщо би ви хотіли посприяти перемозі і допомогти нашим хлопцям, то я залишаю таку можливість в описі до цього відео. Бувайте здорові і пам'ятаймо, що брами пекла церкву не подолають.